Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається "Киця Мура, де ти була?" Киця Мура, де ти була? Я гукав, а ти не чула. Я сиділа під столом. Їла кашку з молоком. Давайте ще раз повторимо. Киця Мура, де ти була? Я гукав, а ти не чула. Я сиділа під столом, їла кашку з молоком. Молодці, малята, а я буду чекати на ваші віршики. До побачення. Дякую за увагу!